Ветерани «Гірника-Спорт» вікової категорії сорок плюс взяли участь у турнірі, який минулими вихідними відбувся у Києві. Змагання проводилося на підтримку гвардії наступу «Буревій» та зібрало шість команд. Гравці «Гірника-Спорт» раділи, що мали можливість вийти на поле із відомими майстрами футболу.
Добрі враження, дуже добрі. Команди були дуже гарні. Гравці всі з великим досвідом, погравши в футбол у прем'єр-лізі. Є гравці, які грали і за збірну України. І змагання дуже, дуже гарні.
За час своєї ігрової кар'єри Олексій Топор забивав чимало м'ячів у ворота суперника. Цього разу гравцю вдалося оформити дубль у ворота команди із Луцька.
Хотілося забивати більше і менше пропускати. Ну нічого, це все в нас ще спереді. Будемо питатися, будемо питатись приходити на тренування, між собою тренуватись, грати якісь ігри. І якщо все буде добре, то будемо їздити на змагання, поки маємо здоров'я.
Ну і категорія сорок плюс. Які особливості гри у цій категорії?
Тяжкувато. <laughs> Тяжкувато вже і возраст, і травми в минулому, які були, зараз починають собі давати знати. Так що так все добре, все подобалось. І погода, і погода, і все добре. Враження гарні.
У стартовій грі ветерани «Гірника-Спорт» мінімально поступилися суперникам із Сєвєродонецька команді «Комфортне місто» нуль один. У цьому матчі на рахунку голкіпера горішньоплавнян Сергія Дугінова відбитий пенальті. Затим суперникам гірників вдався гол, який приніс мінімальну перемогу гостям із Луганщини.
Игра была равная, я считаю. Просто нам немножко повезло больше. Так как соперник тоже мотивирован, хороший. Поэтому, я думаю, нам немножко больше повезло просто.
Скажіть про команду, наскільки вона зіграна була?
Ну, на самом деле у нас команда уже э, около пяти лет. Мы регулярно тренировались до военных действий, участвовали в футзальном турнире и участвовали у Вадима в турнире э, семь плюс один. Поэтому, ну, в этом году мы собрались первый раз, поэтому было немножко тяжеловато. Ну, я думаю, в моменты турнира сыграемся немножко, покажем лучшую игру. Спасибо организатору Виктору Каганову, который в который год проводит такой прекрасный турнир, собирает ребят, которые известны в футбольном мире. Поэтому хорошая организация, хорошие команды, хорошая обстановка. Спасибо ЗСУ, то, что дает возможность нам участвовать в этом турнире и обороняют наши границы нашей страны.
Насправді дуже прикро. Вроді готувалися до цього матчу, балакали, ну, десь не видержали То, що будували на гру, схему гри, прикре пенальті. Я думаю, по грі ми, може, в кінці трошки, коли пішли вперед, поступалися, а так, в принципі, я думаю, гра була равна.
У наступній грі ветерани «Гірника-Спорт» продемонстрували свій характер та впевненішу гру у порівнянні із попереднім матчем. У складі суперників гірників на полі діяли такі відомі у минулому футболісти Луцької Волині, як Тарас Кабанов та екс-тренер Ворскли Василь Сачко. Проти ударів таких майстрів знову дива у рамці воріт демонстрував голкіпер гірників Сергій Дугінов. Його надійні дії додали впевненості іншим футболістам «Гірника-Спорт». У підсумку вони здобули перемогу із рахунком чотири два. З цим успіхом команду із Горішніх Плавнів привітав Василь Сачко.
Грати в такому, в такому турнірі, престижному турнірі для нас теж це за честь. Ми приїхали, представляємо команду Луцьк, команда будівельників. От, і е, команда «Гірник» виграла. Е, ну так, рівна гра, ми свої моменти не позабували, вони е, забили. Вітаємо. Е, надіємося, що ми дві команди якраз вийдемо в фінальну частину. Надіємося на це. А вам, вам бажаю, да, успіхів, нам перемоги. Нам саме головне перемога на фронті, перемога нашої країни над агресором, над цим звіром, а все остальне вже буде, все наладиться.
У грі проти гостей з Волині двічі у складі «Гірника-Спорт» відзначився Олексій Топор. Ще по одному м'ячу забили Євгеній Слива та Дмитро Мануйленко.
У нас не було другого виходу, як грати тільки на перемогу, тому що першу гру програли і другу гру хлопці зібралися, тому що розуміли, що тільки перемога нам е, дозволить грати у Суперлізі. І я скажу, що ми сьогодні зіграли другу гру, зіграли дисципліновано в обороні і забили свої е, голи на контратаках. Дякую всій команді. Всі команди сьогодні просто відпрацювала другий матч. Дуже вдячний. Звісно, і воротар просто, не знаю, воротар сьогодні був сьогодні дев'яносто відсотків сьогодні виручив все, що тільки можна було, виручив, за що йому дяка, завдяки йому і хлопцям пройшли. Я, я сподіваюся, що ми пройдемо в Суперлігу.
Вже у Суперлізі «Гірник-Спорт» провів два матчі, в яких вражав ворота суперників, але не здобув перемог. Ще одна зустріч із Луцьк-Сантехмонтажем номер п'ятсот тридцять шість завершилася перемогою суперників сім один. Тут один гол команди із Горішніх Плавнів на рахунку Віталія Лілика. У матчі із зірковим Дніпром гірники завдяки влучним ударам Євгенія Сливи та Юрія Комягіна забили два голи, але програли зустріч із рахунком два шість. За підсумками турніру голкіпер команди із Горішніх Плавнів Сергій Дугінов отримав приз найкращого воротаря, який йому вручив перший віце-президент Української асоціації футболу Олег Протасов. Уся команда ветеранів «Гірника-Спорт» отримала медалі та кубок за третє місце. Його отримав гравець та керівник команди Олександр Поправко.
Другими на турнірі стали представники команди Дніпро. Вона зібрала у своєму складі чимало зірок українського футболу минулих часів. Головний трофей змагання здобули представники команди Луцьк Сантехмонтаж номер п'ятсот тридцять шість. А лідер їхніх атак Тарас Кабанов отримав приз найкращого гравця турніру.